Знаєте, друзі, часто, коли ми говоримо про безумовну справжню любов, це у нас асоціації виникають з такою повною жертовністю, самовіддачею, ось чимось таким дуже радикальним, чимось жертовним. Але чи означає це, що справжня любов не має абсолютно ніяких меж? Чи може любов по-справжньому існувати без особистих кордонів? Давайте розбиратися в цьому питанні. З нами сьогодні Оксана Білус, це душоопікунка, викладачка індуктивного інституту місії «Пресепт», викладачка, членкиня команди Help for Heart, лідерка жіночого проєкту Special. З нами зараз на зв'язку. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Дуже приємно, що долучилися до нас сьогодні зранку. І одразу ми починаємо з такої приємної теми, коли ми говоримо про любов і будемо бачити і біблійний погляд на це. Сьогодні дуже трендово і популярно говорити про особисті кордони, про дотримання особистого простору і між батьками і дітьми, і між подружжями, і так далі. Взагалі, наскільки це правильне поєднання, коли ми говоримо про любов повноцінну в усій своїй повноті, і при цьому з'являються якісь собі особисті кордони. Як це так?
Так, взагалі сьогодні дуже багато термінів таких популярних, але їх немає саме в такому розумінні, як ми сьогодні говоримо там в Біблії, да? Немає слова там депресія чи там кордони, межі. Але тим не менше ми живемо сьогодні в цей час, і особисто я, як християнка, хотіла би розуміти, наскільки це має, наскільки притаманно це сьогодні в моєму житті, і як це можна подивитися в Біблії, в Слові Божому. І, в принципі, якщо навіть зрозуміти, що самого слова кордони чи межі в Біблії немає, але є якісь приклади, є ситуації, і те, як я бачу це питання, я бачу, що справжня любов, вона може мати певні кордони. Тут питання, що я маю на увазі під словом кордони. Ну, якщо просто глянути слово кордони, так, це якісь певні межі. В принципі, ми розуміємо, є кордони географічні, це те, що ми не можемо перетинати. Є кордони емоційні, да, де я не дозволяю, не відкриваюся. І теж дуже важливо зрозуміти, чому я хочу встановлювати ці межі чи кордони. Тому що, в принципі, загалом розуміння кордонів, воно Про це згадується тоді, коли людина хоче контролювати ситуацію, і це дає відчуття безпеки. Але в Біблії я бачу таке, знаєте, розуміння кордонів або меж багатогранне, і інколи воно дуже незрозуміле. І так, з однієї сторони, це мега така самовіддача, жертовна і незрозуміла, але є багато випадків у Біблії, де якісь персонажі, той же Ісус, чи Павло, чи там в Старому Заповіті, де люди чітко встановлювали ці межі. Тому нам потрібно розуміти індивідуальну ситуацію і те, як Бог мене зараз веде, і тоді я буду розуміти питання кордонів.
Угу.
Угу.
Дякуємо. Дуже цікаво. Ось, як на вашу думку, чи Ісус відстоював свої кордони особисті, коли він був на цій землі? Ось як це відбувалося, чи було це?
Так, звісно, завжди, коли ми говоримо про якусь тему, то зразу деякі християни кажуть, а от в Ісуса так не було або було. В принципі, знаєте, якщо немає меж, то настає хаос. Але якщо є кордони занадто жорсткі, то тоді є певна ізоляція. Перш ніж перейти до Ісуса, я би згадала ще буття, самий початок, як Бог створив світ. Вже тоді в Едемському саду були певні кордони. Але ці кордони не були обведені колючою проволокою, да, а ці кордони були продиктовані любов'ю. Якщо подивитись, наприклад, Ісуса, то я бачу, що його кордони, якщо так вживати цей термін, так, вони були обумовлені виконанням Божої волі. І кордони Ісуса, наприклад, вже коли ми бачимо Євангеліє від Івана, другий розділ, там, де він зробив чудо, і люди почали вірувати в нього. І здається, вау, зараз потрібно максимально відкритись, бо це хороший момент завоювати собі шанувальників. Але написано, що Ісус, він не ввіряв себе, тому що він знав, що в серці людини. Він розумів, що люди не настільки насправді щирі і відкриті, як вони можуть себе видавати, тому потрібно мати певну межу. Чи означає це, що в цей момент Ісус не любив цих людей? Ні. Чи означає це, що Ісус передумав вмирати за цих людей, бо Він з цією метою прийшов? Ні. Але разом з тим Ісус знав природу людини і Він не ввіряв себе. Так само ми бачимо це певні випадки, коли Ісус ставив певні кордони і межі в розмовах з фарисеями. Там вони хотіли маніпулятивно, вони провокували якби зайти на територію Христа. І вони хотіли це маніпуляціями використовувати якийсь закон. Але Ісус чітко ставив їх на місце, да? Він чітко проводив межі. Чим він проводив межі? Тією ж істиною.
Тому тут потрібна мудрість насправді.
Угу. Насправді, я от подумав про те, що, можливо, ми, коли от говоримо про Божий прояв любові Ісусової, то ми просто бачимо вже картину в загальному і дуже динамічно і швидко, і нам здається, що в якихось моментах кордонів немає, так? Але ми пам'ятаємо, і як жінка з кровотечею торкнулася, і він помітив, а хто до мене торкнувся? Тобто це означало, що він має відчуття, там, що є якісь межі, там кордони, і він це відчув. Або коли він там ішов когось зціляти, він не кидав все і не одразу біг, тобто все було так, як він задумував, так, хоча людям здавалося, ну де ж ти, от Лазар там вже помирає, так, а тебе немає, немає. Тобто все ж таки ми дійсно бачимо, що навіть в цьому великому жертовному прояві Ісус мав кордони для того, щоб правильно виконати свою волю і прославити свого батька. А як в такому випадку нам, як християнам, сьогодні розуміти і адаптувати для свого життя ось це поняття жертовної любові, щоб це було і в церкві, в прояві до наших братів, сестер, і до людей ближніх наших. Якою ця любов має бути?
Дякую за запитання. До речі, ви згадали багато цих біблійних текстів, про які я теж думала, і бачите, це ми ніби як мислимо в одному.
Угу. Так.
Про жертовну любов, я думаю, що варто підходити мудро з точки зору розуміння Божої волі на моє життя. Мені, щоб сьогодні визначити свої межі і зрозуміти, а які ці межі, а до якої міри я можу щось допустити, а щось ні, мені потрібно зрозуміти місце і час, де я сьогодні знаходжусь. Якщо, наприклад, зараз в мене є певний проєкт, де, можливо, я лідер, і щось не так виходить, мені потрібно максимально зробити, щоб я могла виконати це і, можливо, десь навіть трішки поступитись певними межами. Тобто потрібно зрозуміти, якщо в мене маленькі діти, я не можу своїм дітям розказувати: вибач, в мене зараз межі і мені треба спати, коли дитина хоче їсти. Але коли мої діти дорослі, я можу сказати: давай, ти вже виріс чи виросла, давай ти сама, а я в цей час зайнята або навіть хочу відпочити. Тобто моя жертовна любов, вона нікуди не дівається ні в одному, ні в другому випадку. Якщо згадати приклад Павла, був випадок, де в Діях апостолів у 25 розділі Павло відстоює своє римське право, і він чітко говорить: я вимагаю римського там суда. Ну, тоді можна задати питання: Павло, а що ж ти не приймаєш Божу волю? Ти ж маєш, ну, якби за Христа вмерти. І, в принципі, ми бачимо, що Павло дуже часто в своєму житті в більшості страждав.
Натомість є інший випадок, де того ж самого апостола Павла попереджають, що тебе в Єрусалимі очікує смерть, не йди туди. А він каже, я готовий померти, я піду туди. Тобто, чим керується Павло? Він має жертовну любов чи ні? Коли Павло навчає Тимофія і каже, стережись Олександра Коваля, тому що він багато заподіяв зла. Але перед тим, у другому післанні до Тимофія, всі 4 розділи там, чи 3, він навчає, щоб Тимофій платив ціну і страждав. Тому ми бачимо, що жертовна любов, вона присутня і в одному, і в другому випадку. Але ми будемо розуміти свої кордони і межі тоді, коли ми розуміємо, а що сьогодні Господь хоче, хто я, яка в мене роль, яка в мене позиція, в якому я статусі, який зараз час. І тоді я буду розуміти мої кордони і моя жертовна любов, вона не розрушає чи вона збудовує.
Угу. Дуже цікаво. Дякуємо за ваші роздуми, пані Оксано. Тож ми вже з'ясували те, що ось ця жертовна любов, ось ці кордони, вони це не якісь суперпротилежні полярні поняття, так вони можуть співіснувати разом, йти нога в ногу. І якщо ти християнин, це не означає, що ти маєш повністю нівелювати всі свої кордони і так далі. Як же з християнської точки зору правильно будувати ці кордони?
Ну, якщо ми говоримо про християнську точку зору, то важливо, щоб ці кордони були продиктовані істиною і Словом Божим. Тому що сьогодні термін кордони можна вживати будь-де, де мені зручно. І зазвичай, коли ми чуємо просто інформацію таку, ну, якби в світі загалом, люди, коли говорять про кордони, воно більше схоже на егоїзм. Але Біблія показує межі, показує кордони, які продиктовані любов'ю до ближнього. Якщо я, наприклад, буду щось забороняти і не дозволяти, то в цей момент я буду думати, а як це буде на збудування? А як це може попередити якийсь гріх, якщо я своїм дітям сьогодні встановлюю певні межі чи кордони? Або навіть просто в партнерстві там з людиною, в якої я в команді, в служінні, я щось скажу ні, або десь я скажу так. Я думаю в першу чергу не тільки про себе, а мої кордони продиктовані заповіддю любити Бога всім серцем, всією душею, а тоді любити ближнього як самого себе. І тоді, да, ми бачимо, як самого себе аж в кінці стоїть. Дві найголовніші заповіді, вони продиктовані поклонінням Богу. І тоді, коли я думаю, як я буду встановлювати кордони в своєму житті, я думаю, а зараз, коли я встановлюю цей кордон, це продиктовано любов'ю до Бога в першу чергу.
Якщо так, тоді окей, тоді я можу поступити так чи так. Можливо, це буде не всім зрозуміло. Але перед Богом я маю спокій, я маю мир, я роблю це не з почуття провини чи такого, знаєте, страху. Я зараз скажу це, зроблю це, а сама насправді і не впевнена в тому, що я роблю. Я думаю, що це такий момент.
Угу. А які ми можемо, от, підсумовуючи, можливо, це питання, взяти біблійні принципи для того, щоб ми могли орієнтуватися, коли говорити так, а коли ні, от в процесі, де люди просять про допомогу, можливо, і так далі. Тому що, знову ж таки, от є начебто такий принцип, що краще помилитися в сторону милості, аніж справедливості. З іншого боку, є якась межа, коли люди вже просто користуються ось тим, що ти християнин і допомагаєш. Як нам фільтрувати ось ці так і ні?
Я для себе, коли відповідала на це питання, визначила три принципи. Ну, можливо, це трошки узагальнюючі принципи, але я визначила принцип любові. Це 1 Коринтян 13 розділ, він весь, да, такий фундаментальний, але що ми бачимо? Хоча любов довго терпить, вона милосердна, але разом з тим любов не радіє несправедливості, тобто є певна межа. Другий принцип – це принцип розуміння гріха. Ми бачимо, що є певні межі, хоча в тому ж самому розділі Матвія 18 розділ Ісус багато вчить прощати, але там же Ісус говорить про те, що потрібно докоряти гріх, потрібно зупиняти гріх. Тобто принцип да, так або ні, якщо це не веде до гріха. І третій принцип – це принцип розуміння Божої волі. Є багато моментів, коли, наприклад, той же апостол Павло, він хотів іти в одне місце, Дії 16 розділ, але Господь його зупиняє і каже: ні, туди не йди, іди в інше місце. Чи не потрібно Євангеліє по всьому світу? Так, але є певне розуміння і скерування Божої волі, що зараз хоче Господь. Недавно у мене трапився випадок, коли я захотіла допомогти сусідці, бо я побачила, сталася ситуація, що вона лишилась одна. Але пізніше я побачила, що моє бажання допомогти не дуже їй зрозуміле, бо ми не дуже близько спілкуємося. І тому я зрозуміла, що насправді, перш ніж виявляти оцю допомогу, мені важливо думати не тільки про те, що я хочу допомогти, а ще й зрозуміти, наскільки ця людина готова приймати і наскільки для неї моя допомога дійсно буде допомога. Тобто тут має бути мудрість, тут має бути врахування і прийняття не тільки моїх кордонів, не тільки того, що мені зараз хочеться сказати так, а також того, що для ближнього прийнятно.
Угу.
Угу.
Дуже мудро.
Дякуємо. Дякуємо за ваші принципи, за таку чудову розмову. Наостанок від вас хочемо почути побажання для наших глядачів в контексті нашої теми.
Так, це вже традиційно. Я хочу сказати біблійним текстом Післання до Галатів, 5 розділ. Тож у свободі, яку дарував нам Христос, стійте і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Якщо ви будете керуватися свободою і любов'ю Христа, ви будете все розуміти в своєму житті про свої кордони та межі.
Дуже дякуємо за те, що розкрили з нами сьогодні цю тему. Надважливо розуміти от дійсно цю правильну любов. Я розумію, що, можливо, мабуть, конкретно такої правильної відповіді ти ніколи не отримаєш, тому що любов – це дуже така індивідуальна історія, кожен її проявляє по-різному. Але ми бачимо біблійні принципи, якими ми маємо керуватися в цьому процесі і любові, і кордонів, і піклуватися і про ближнього свого, і про себе, і в кожній нашій дії, щоб прославлявся наш Небесний Батько. Дякуємо вам, Оксано, вам гарного дня зичимо, до нових зустрічей.
Дякую вам.
Дорогі друзі, з нами Оксана Білоус, душоопікунка, і ми проговорили про справжню любов і особисті кордони, коли і як це все поєднувати і відстоювати. Набирайтесь мудрості разом із нами.
Ну що, друзі, а ми вже дуже скоро повернемося до вас. Дочекайтеся, далі багато всього цікавого.